Наслухалася я того, як то можна за кілька років на квартиру заробити в Італії, і поїхала. І мені хочеться спитати: люди, ви або жартуєте, або скажіть, на якому дереві ті гроші ростуть. Мені було сорок сім років, і я хотіла вже нарешті свого власного житла, щоб не бачити свекруху і не чути. Так, ми жили з нею і з дітьми, на кожній дрібничці були такі баталії, що не хотілося додому приходити. Не там поклала мочалку для миття посуду, і не так перу, і не так прибираю. Я сто разів просила чоловіка піти на орендовану квартиру, але він казав, що так нам взагалі грошей не вистачатиме. Ти ж зрозумій, яка у мене зарплата і у тебе, а діти ростуть, потерпи ще трохи. І отак я дотерпілася до сивого волосся, вже діти виросли. А ми й далі зі свекрухою. Вже й не сваримося, бо сили нема ні на що, тільки з очей стріли пускаємо. Максим до всього вже звик, йому однаково, чи ми з матір'ю перечимося, чи ні, сидить собі в своєму видуманому світі комп'ютерної гри і тішиться. І ось тоді я стала шукати, як з цього зачарованого кола вийти. Напевно, в сорок настає той момент, коли розумієш, що вже все пройшла і вже нічого тебе не здивує, тому сміливо дивишся свекрам в очі і відмовляєш чоловікові, бо куди він дінеться після стількох років. Навіть дітям відмовляєш, бо скільки можна на своїй шиї тримати. І тут мені почали попадатися на очі історії про те, як наші жінки за кілька років заробляють собі на квартиру і живуть довго та щасливо. І я подумала, що я, жінка працьовита, то я можу ще швидше зібрати на квартиру. Хто шукає, той знаходить. І так я знайшла Валю, жінку, яка набирала людей на роботу по догляду за старенькими. За свої послуги вона брала всього нічого – сто доларів, дрібниця, як подумати, що я зароблю тисячі. І от пішла я працювати, і час почав тягнутися просто безкінечно. Платили мені тисячу євро, а далі почали говорити, що будуть платити менше, бо я ж живу, де працюю, і там само їм. Я почала рахувати, що якщо квартира коштує тридцять тисяч, то мені десь три роки прийдеться тут жити і на всьому економити. Але, як то буває, завжди знайдеться якась латка, куди треба кинути гроші. То на ліки, то на навчання, то на випускний, то на поступлення, то на весілля, то на хрестини. Грошей все меншало, а видатки лише збільшувалися. А я лише рахувала, що я тут маю пробути ще чотири, п'ять, шість, сім років. Залишилося лише молитися, аби пані Агнес жила довго і щасливо. Побуду я за кордоном трохи і назад вертаюся, а всі ж на мене моляться, наче я папірці перетворюю на гроші.
Там залишити, там в банк покласти, там подарувати, там купити. І знову моя мрія відкладається на роки. А далі більше. Тільки я зателефоную, як в моїх справи, а вони починають за гроші питати. А у мене аж подих перехоплює, спати не можу, їсти не можу, бо як уявлю, що я маю на цій чужині навіки лишитися, бо рідним весь час щось треба, то й хвилини тут бути не хочу. Почалися проблеми зі спиною, далі з зубами, далі зі сном. Вернулася я додому і давай вже євро стелити по лікарнях. Скільки я там того пробула, лиш п'ять років, але ні з якого боку не видно моєї праці. І далі живу в свекрухи, а та тому лише рада. Бачите, що я за життя пристарала, то й матимете, а дітям своїм що залишите? І так губи кривить, наче без неї ми б нічого не вартували. Правда ваша, мамо, кажу я тоді їй, як добре, що ви у нас є, є де жити, що ви нам дітей допомагали нянчити. Знаєте, за кордоном треба чужому платити, аби тебе доглядав, у них так то прийнято. Добре, що у нас не так, добре, що ви будете поруч з нами до старості. Та правду я сказала, як не крути. А ви що думаєте про ті заробітки? Де ті місця, де гроші на тебе сипляться? Підпишись, підтримай українськомовний контент.